Виконуємо сьогодні практичну роботу. Практична робота у нас для дев'ятого класу. Тобто у нас, власне, задача, дивіться, ось наступна. Тобто у нас тут є, треба ввести вісім оцінок учня, отриманих протягом вивчення теми. Також треба визначити середню оцінку учня за тему, визначити, скільки оцінок у нас вище семи. Ну, протестувати проєкт, зберегти, звісно. Так, тут це у нас для, для Python випадок. Так, ну і ми також зробимо, дивіться, тут у нас є також завдання на Pascal, ми також зробимо на Python, ми також зробимо з використанням бібліотеки Tkinter, тобто будемо використовувати також графічний інтерфейс. Тобто спочатку ми зробимо консольний програму, консольний додаток, а далі зробимо також з графічним інтерфейсом. Ну, давайте подивимося, як це можна зробити. Тут треба, ми будемо вводити за допомогою багатострокового поля. Подивимося, як це відбувається. Так, ну давайте спробуємо. Дивіться, я буду, власне, копіювати код, я зробив заготовку. Так, ну давайте, власне, дивіться, спочатку треба ввести дані потрібні. Так, давайте, власне, створимо новий проєкт. Так, вводимо, власне, наші оцінки. Так, тут ми використовуємо функцію map, тобто їх можна ввести там вісім, в принципі, скільки завгодно можна їх ввести, тобто скільки вам потрібно. Приводимо до типу int, тобто оцінки у нас це цілий тип. Так, ну і також у нас list, це у нас, власне, список, так? Тобто також у нас ми приводимо до типу список. Так, ось таким чином. Так, ну і тут давайте також ще, тепер нам що потрібно? Тепер нам потрібно розрахувати також, так? Давайте зараз введемо поки оцінки, подивимось. Так, і давайте, власне, роздрукуємо наш масив. Так. Чи все у нас працює? Так, ну дивіться, ми вводимо, наприклад, сім, вісім, дев'ять, там, чотири, п'ять, два, там, дев'ять, наприклад, так. Ось таким чином. Так, масив у нас дійсно створюється, все у нас добре. Так, тут я видаляю. Так, ну давайте тепер далі копіювати. Давайте тепер реалізуємо, власне, функцію, яка буде у нас підраховувати середнє значення. Тобто у нас по завданню тут підрахувати треба середню оцінку визначити учня за тему. Також визначити, скільки оцінок у нас вище за сім. Ну, дивіться, як визначити середнє значення. Тобто у нас, наприклад, є вісім оцінок. І ми, власне, шукаємо суму цих оцінок повну. І потім ділимо на кількість оцінок. Правильно? Тобто ось таким чином у нас буде середнє значення визначатися. Так, ну давайте, власне, ми тут розробили спеціальну функцію для цього. Так, я вставляю її сюди. Називається вона average and cal. Тобто, дивіться, перше це у нас буде, власне, ми тут передаємо масив. Так, і передаємо також умову, тобто, наприклад, оцінки, які ми будемо брати, або вище семи, як у нас тут по завданню, або, наприклад, там може бути щось інше. Ну, дивіться, тут давайте пройдемося. Дивіться, це у нас кількість оцінок буде підсчитуватися змінна col. Також average це у нас, власне, середнє значення, яке буде підраховуватися.
Так, ну і тут ми організовуємо цикл for, тобто проходимося по масиву. Len це у нас визначає, власне, довжину масиву нашого. І ми проходимося, дивіться, якщо у нас число задовольняє певній умові, наприклад, у нас буде оцінка, наприклад, ми хочемо показати всі оцінки, порахувати, скільки у нас оцінок вище семи, наприклад, так. Рахуємо і додаємо, власне, ось сюди в кількість додаємо. Так, тепер дивіться, у нас також шукаємо середнє значення, у нас є стандартна функція sum, тобто функція суми. І ділимо також, у нас буде, власне, довжина масиву, це у нас є кількість елементів, тобто кількість оцінок, це і буде у нас, власне, це у нас кількість оцінок, тобто за допомогою функції len ми можемо її визначити. Ну і також в Python ми повертаємо, дивіться, тут дві будуть, давайте це приберемо, воно не потрібно. Так, і тут ми повертаємо, власне, дивіться, тут у нас кількість оцінок і середнє значення повертається, тобто повертаються у нас, власне, два параметри функції. Так, ну тепер нам залишилося тепер це все використати, так? Давайте зараз тепер скопіюємо. Так, і, власне, визначимо, що у нас є. Дивіться, у нас будуть наступні змінні. Так, ми зробили введення. Так, і у нас тут є ось такі змінні, так? Змінна C, змінна F, тобто у нас це середнє значення, і це кількість, наприклад, ви можете назвати як завгодно, я так назвав. Тобто це у нас кількість оцінок, і також у нас це, власне, середнє значення. Так, у нас тут за, за умовою оцінка, власне, більше семи, тому ставимо сім, передаємо наш масив. І далі просто друкуємо, через роздільник у нас буде пробіл, тобто ми друкуємо, дивіться, у нас буде кількість оцінок, далі середнє значення, ну і, в принципі, два параметри і все. Давайте зараз тепер спробуємо ввести. Так, нехай у нас буде, наприклад, вісім, дев'ять, п'ять, шість, три, чотири, дев'ять. Наприклад, і що там у нас ще? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да, ну, нехай буде вісім оцінок. Так, давайте зараз вводимо. Так, ось таким чином. Так, і тепер вводимо. Так, ну давайте порахуємо. Дивіться, оцінок у нас вище семи. У нас три порахувало. Так, вісім, дев'ять, дев'ять, сім у нас не береться. Тобто, якщо б ми тут дорівнює написали, то у нас би сім також бралося б. Так, у нас дійсно три оцінки. Так, ну і середнє значення можна порахувати. Дивіться, можна використати калькулятор. Давайте порахуємо просто, чи дійсно у нас все вірно. Так, вісім, вісім плюс дев'ять, плюс п'ять, плюс шість, Плюс три, плюс чотири, плюс дев'ять, плюс сім. Так, і ділимо тепер це на вісім, тобто оцінок у нас вісім, ділимо на вісім. Так, ну все, бачите, все у нас сходиться, все добре, тобто це середнє значення, тобто все у нас добре вийшло. Тобто завдання ми виконали першу частину. Так, ну і давайте ще додатково також створимо, власне, з графічним інтерфейсом. Також давайте аналогічно виконаємо з графічним інтерфейсом. Так, ну тепер я ще один проєкт створю. Так, дивіться, якщо потрібно зберегти проєкт, наприклад, у нас буде, наприклад, практична робота, це перша частина. Так, просто натискаємо "зберегти" і можна потім завантажити. Ось дуже просто все. Завантажуємо і, власне, зберігаємо. Ось таким чином. Якщо потрібно зберегти, потім далі можна все підвантажити. Так, ось таким чином у нас це відбувається. Так, ну давайте далі тепер, дивіться, давайте тепер, власне, виконаємо. У нас буде задача також з графічним інтерфейсом. Давайте, власне, виконаємо наступний варіант з графічним інтерфейсом. Так, ось у нас є тут заготовка також. Так, ну і давайте тепер створимо ще один проєкт. Так, створюємо проєкт. Так, і давайте, власне, його скопіюю повністю. І потім я по ньому трошки розкажу, тобто, що у нас там буде відбуватися, як. Так, я скопіював. Дивіться, тут використовується бібліотека Tkinter, ми імпортуємо її так. Тут у нас є також функція deleteText. У нас буде два текстових поля багатострокових, де ми будемо вводити дані. Тобто в перше поле ми будемо вводити дані, в інше поле будемо виводити дані, просто всі, що у нас є, там середнє значення і так далі. Все це ми, власне, покажемо і будемо виведемо. Так, тут також ми створюємо вікно, тобто ми назвали його root, тобто використовуємо конструктор. Також, дивіться, створюємо чотириста п'ятдесят на чотириста п'ятдесят вікно. Так, також надаємо йому title, це у нас, власне, назва вікна, заголовок. Так, і тут також для, власне, щоб було красиво все виглядало, також пишемо, додаємо також написи. Так, ну і додаємо також, дивіться, методи pack, це дозволяють у нас відобразити ці написи, власне, на формі. Да? Тобто інші компоненти дозволяють відобразити просто їх по центру на формі. І всі компоненти за замовчуванням прикріпляються до верху, так? Так, до верху форми. До... <clears throat> Так, і дивіться, тут ми задаємо, власне, параметри, тобто це у нас текстове поле, це у нас ширина, висота, також текст у нас буде прив'язаний по лівому краю відображуватися. Тобто результат це також у нас, це у нас також мітки, також ми їх за допомогою метода pack показуємо просто їх на, на власне, формі. Так, і також нам потрібен ще один, власне, дивіться, у нас тут є один text widget, це у нас для введення даних, тобто ми будемо вводити оцінки, а тут ми будемо виводити наші результати, середнє значення і кількість оцінок. І також потрібно нам кнопочки.
Розрахувати і очистити поля також. Так, тут у нас також є команди. Дивіться, це у нас прив'язуються обробники натискання кнопок. Так, ну і обробники, дивіться, у нас тут наступні функції. Тобто у нас функція наша average, середнє значення також, так, тобто де ми знаходимо, тобто функція аналогічна, як ми ось тут робили, тобто я просто її взяв звідси. Так, і є також функція, тобто це обробник, по суті, натискання на кнопку. Так, і тут ми, власне, вводимо дані. Дивіться, бачите, ми вводимо і дані ми беремо, дивіться, ми беремо їх з, тобто, власне, дані ми вводимо в поле введення, тобто ось таким чином, бачите, ось у нас є така команда, тобто ми за допомогою get отримуємо, власне, повністю всі наші елементи масиву, тобто всі наші оцінки, по суті. І далі перетворюємо за допомогою map, ми також перетворюємо це все в масив. Далі циклом проходимося і також, дивіться, тут ми виводимо, власне, всі наші оцінки спочатку, а далі ми тут вже їх, скажімо так, якщо у нас за умовою більше семи, то ставимо тут сім, використовуємо функцію. Ну, тут давайте, щоб більше було, не більше дорівнює, а нехай буде більше, щоб більше семи, як у нас в підручнику. І далі виводимо середнє значення, кількість оцінок. Тобто тут також, дивіться, ми робимо, власне, два знаки після коми, трошки робимо красу, щоб у нас краще, краще виводилося значення, середнє значення, щоб у нас два числа після коми виводилося, щоб не більше. Так, ну і ось таким чином все це виглядає. Так, давайте запустимо. Так, ось у нас таким чином все це виглядає. Ну, можна трошки взяти, щоб у нас було побільше. Давайте, власне, тут п'ятсот поставимо. Так, і тут також нехай буде п'ятсот. Так, тепер запускаємо. Так, вводимо оціночки наші. Дивіться, сім, вісім, дев'ять, чотири, п'ять, шість. Так, ну нехай буде так, нехай буде шість оцінок. Так, розраховуємо, дивіться, ми тут виводимо всі елементи масиву, це наші оціночки, так, тобто, дивіться, бачите, вони в одному полі ми ввели, в іншому полі ми виводимо тепер все, да? Так, середнє значення у нас шість і п'ять, кількість оцінок вище семи у нас буде два. Ну, давайте подивимося, чи дійсно так, вісім, дев'ять, сім у нас не враховується, чотири, п'ять, шість, да, дійсно більше двох. Ну, можна також, дивіться, написати, наприклад, давайте тут напишемо ще, наприклад, десять і розрахуємо. Так, ну, тут треба очистити було, да? Давайте, власне, так, нехай буде десять, хай буде, наприклад, дев'ять, вісім, одинадцять, так, дев'ять, вісім, одинадцять, п'ять, шість, І нехай буде, наприклад, чотири. Так, ну і давайте розрахуємо. Дивіться, бачите, у нас середнє значення сім п'ятдесят сім, кількість оцінок вище семи, бачите, у нас дійсно, тобто десять, дев'ять, вісім, одинадцять, вони вище, тобто чотири оцінки, дійсно, тобто все наче рахує вірно. Ну, давайте також середнє значення на всяк випадок порахуємо. Так, зараз чи все у нас вірно порахувалося. Дивіться, да, зараз десять. Всього значень у нас сім у даному випадку. Так, і давайте порахуємо. десять плюс дев'ять плюс вісім плюс одинадцять плюс п'ять плюс шість плюс чотири. Так, і загальна кількість у нас сім. Так, тобто загальна кількість чисел у нас сім. Так, і ділимо це все на сім. Так, дорівнює, ділимо на сім. Ділимо на сім. Так, і виходить у нас сім п'ятдесят сім. Бачите, ну тут у нас число таке довге. А ми тут використали, бачите, тобто ми тут, власне, <clears throat> зробили, власне, округ-, заокруглення. Тобто два числа після коми показуємо. Ось у нас так все виводиться дуже добре, тобто в такому зручному форматі для нас і в красивому. Так, ну на сьогодні все. Дивіться, коди, тобто першої частини і другої частини, вони будуть доступні у коментарях. Все це я прикріплю, можете використовувати, експериментувати. Всім дякую за увагу.